Привіт! Що робити, коли клієнт різко скасував зустріч, не попередив, не прийшов, хоча сам її ініціював? Сьогодні хочу відповісти на це питання. Мене звати Alina Chernenko, і давайте розбиратися. По-перше, я тут бачу два моменти. Зовнішній, як завжди, і внутрішній. Давайте спочатку зовнішній. Я вам раджу, щиро раджу, дотримуватися правила і писати про умови вашої роботи. Ви пишете, що оплата здійснюється заздалегідь, наприклад, за 24 години. Ви пишете, що при скасуванні зустрічі оплата не повертається. Для чого це? Це про ваші межі, це про вашу безпеку, про ту розумілість та захищеність, яку ви будете мати. По-друге, якщо ви це, наприклад, зробили все, що далі робити? Тут внутрішні моменти, давайте подивимося, що це може бути. А це може бути дуже класні прояви роботи психіки, захисні прояви. Тобто так працює психіка, і вона захищає людину, клієнта, аби не піти у ту біль, не піти у ті напружені стани. І будь-яке запізнення, скасування, замотався, забувся, заснув, забув заплатити, все-все-все, це може бути і, скоріш за все, є прояв захисту психіки. Щоб зробити якби все так, щоб не бути на сесії і не говорити про те, про що хотілося говорити. Другий момент. Знову ж таки, будь-яке запізнення, скасування, тощо це може бути про прояви прихованої агресії. Ви також це можете собі пам'ятати, і для чого вам ця інформація. Тому що коли ви напишете, чому не прийшов, там будете якось продовжувати комунікацію, і ви продовжите роботу з ним, наприклад, він погодився, пояснив, це вже крутий матеріал для вашої роботи, тому що ви вже бачите, що ви досліджуєте тему, про що він хотів поговорити, і у вас вже є достатньо інформації, матеріалу для того, щоб зрозуміти, що тут щось є таке, що психіка намагається уникнути. І про приховану агресію також у вас вже є інформація. Тому, якщо, ще момент, якщо ви не писали про правила, то також ви можете, якщо ви продовжуєте роботу з цим клієнтом, написати йому про свої правила. Не забувайте, це ваша безпека, це ваша гарантія та впевненість у вашій роботі. Дякую.